Come on, you sons of bitches! Yeah, come on! Ah! And I know what kind of man he is, what he's done.
I crack open that little spacesuit, and then we see what your friends out there have to say about you breathing in all this contaminated air.
Коли у дві тисячі шістнадцятому році з'явилося перше демо гри Days Gone, воно привернуло увагу багатьох великою кількістю зомбі на екрані. І хоча орди мерців дійсно є частиною ігрового процесу, вони лише додатковий елемент до того, що робить цю гру вартою уваги. Сама ідея виживання у світі, де внаслідок пандемії людська цивілізація припиняє своє існування, не нова, не лише для кіно та ігроіндустрії, але й для ігор самої компанії Sony. Згадати хоча б відому усім серію The Last of Us. Саме поєднання на перший погляд заїждженої концепції, технічних проблем та посередніх оцінок оглядачів призвело до того, що далеко не всі, кому сподобається Days Gone, грали в цю гру, або взагалі про неї чули. У цьому відео я хотів би поговорити про те, чому, на мою думку, у Days Gone все-таки варто зіграти. Ігри не існують у вакуумі, на їхнє створення завжди впливає творчий шлях, який проходять розробники гри, як під час роботи над нею, так і до цього. Bend Studio, розробники Days Gone, відомі своєю серією Syphon Filter, а також грою Resistance Retribution на пі ес пі. Ці ігри отримали схвальні відгуки гравців, однак найбільший вплив на майбутній прихований шедевр мала робота студії над приквелом до серії Uncharted, грою Uncharted Golden Abyss. У Sony планували використати популярність франшизи для вдалого пуску нової портативної системи, а тому на гру не шкодували ресурсів. Саме тоді Bend Studio змогло попрацювати з акторами серії Uncharted Ноланом Норфом та Річардом МакГонаглом. Хоча сама гра вийшла хорошою, через проблеми з маркетингом, дорогими картами пам'яті та тогочасною вірою у те, що телефони не залишать місце на ринку для портативних приставок, PlayStation Vita не набула широкої популярності. Але досвід роботи з технологією Motion Capture та хорошими акторами студія використала у своєму наступному проєкті. Головний герой гри – колишній військовий та байкер з цікавим ім'ям Дікон Сейнт Джон.
Deacon Saint John.
<laughs> Holy shit.
Listen.
Deacon Saint John, is your old man a preacher or something?
No.
Його грає талановитий актор Сем Вітвер. У іграх на кшталт Days Gone дуже важливим є занурення у ігровий світ, яке досягається асоціацією гравця з протагоністом і як наслідок з іншими персонажами гри. Сем Вітвер придумав цікавий спосіб пов'язати нас з Діконом, коли той перебуває наодинці. Дікон постійно говорить сам з собою та коментує усе, що відбувається довкола нього.
Oh shit, what the hell happened Well, might be worth having a look around. Murderers and thieves, the lot of you. How many people you killed today, huh? Bastards. You want to rest in peace? I can help you out with that. Come on, you sons of bitches. Come on. There's one. Gotta finish this. Green lights, green lights are good. Green lights are always good. Burn, you asshole!
Ось як описує цей процес сам актор. Я сам геймер і вже давно прийняв факт того, що у іграх протагоністи говорять з гравцем. Що це за монету я тут знайшов? Цікаво, куди веде цей тунель? Це неприродньо, але ми всі до цього звикли. Якби герої комп'ютерних ігор були живими, то вони точно вважалися б божевільними. Вони вголос говорять дуже дивні речі. Тому, коли переді мною поставили завдання бути якомога природнішим, я подумав: гаразд, нехай Дікон буде божевільним. Це реалістично для постапокаліптичного світу гри. Тут усі або вже мертві, або вмирають. На його місці я, напевно, теж почав би розмовляти сам з собою. Такі бурмотіння під ніс досягають бажаного ефекту. Поступово гравець починає звикати до Дікона. Це не відбувається відразу. Герої гри не зацікавили мене з перших хвилин, тобто це не The Last of Us, де вступ на рівні кращих кінофільмів не залишає нікого байдужим. Days Gone стає кращим по мірі проходження. Самі творці гри часто називають Days Gone терміном slow burner, тобто цій грі потрібен певний час, щоб розкочегаритися. Але результат вартий очікування. Світ гри наповнений цікавими персонажами, вони мають різну мотивацію, можуть припускатися помилок чи бути справжніми покидьками, але за ними цікаво спостерігати, вони не просто декорації для головного персонажа. У цьому огляді я намагаюсь ніяк не розкривати сюжет гри, щоб не зіпсувати враження від першого проходження, але для ілюстрації зроблю одне виключення. Тейлор – це другорядний персонаж, якого Дікон зустрічає у другій половині гри. Ви взаємодієте з ним декілька разів. Тейлор не докучає Дікону розмовами як віч-навіч, так і по радіо. Одного разу вам доведеться рятувати його від халепи, у яку він встряв. І ось в певний момент, скажімо так, Тейлор вчиняє злочин, і Дікону доводиться йти за Тейлором на полювання. Він мусить привести його у табір, де Тейлора судитимуть. Ось фінальна сцена полювання, коли Дікон врешті знаходить Тейлора.
Taylor.
It's Deacon Saint John.
How we doing, Taylor?
That fucked up, man. I didn't mean to kill him, man. He wasn't supposed to be there. I... The dog was a good guy, man. He fucking, he fucking helped me. He helped me.
Come on, get up.
No. I don't want to hang, man.
I don't want to hang. I don't want to hang. I can't. I don't want to hang.
Hey, listen to me, Taylor.
You, you, you kick and you kick and you shit yourself.
Taylor. Wait.
All those fucks standing at attention, and they're laughing at you. They're laughing at you. I don't want to hang. I don't want to hang. Please. Don't let them hang me. Fuck. Please, man.
Okay, wait.
Тейлор – це не надто важливий персонаж гри, але він є хорошою ілюстрацією того, як Days Gone емоційно прив'язує гравця не лише до Дікона, але й до інших персонажів. Завдяки взаємодії Дікона з Тейлором у рамках коротких місій чи просто розмов, драматичний кінець його життя торкає значно більше. Розробники гри вдало використовують цей прийом. Ось як згадує роботу над персонажами у Bend Studio Вітвер.
For example, if there was something where John would go, you know, we're not quite getting the emotional connection with this character, so here, here's a few more scenes and some extra side missions.
Wonderful.
And you go,
З персонажами розібралися, але Days Gone – це не коротка гра. Якщо не поспішати і досліджувати усі аспекти світу, проходження гри легко може зайняти більше шістдесяти годин. Щоб цей час минув цікаво, недостатньо інколи мати хороші діалоги чи емоційні моменти. Якщо більшість часу Дікон проводить наодинці, то дует Дікон та ігровий світ має працювати. На щастя, це ще один момент, де гра, на мою думку, все робить правильно. Головним елементом вдалого функціонування світу гри є так звані випадкові події. Кожен раз, коли ви їдете з пункту А в пункт Б, є вірогідність того, що ви натрапите на бандитів, диких звірів, зомбі або на засідку. Ось приклад випадкової події, на яку я натрапив на самому початку проходження гри. Один з типів випадкових подій – це коли Дікон, як відьмак, виходить на чийсь слід.
What do we got? Still got this.
Тут, ідучи по сліду, я натрапив на групу бандитів.
Oh no! I'm liking you! I'm sorry. You gotta stop moving sometime.
He's just running around.
Я переоцінив свої сили і, врешті-решт, бандити дали мені на горіхи. Звісно, я не міг цього так просто залишити, тому я повернувся на те саме місце, але там уже був зомбі. І мій план полягав в тому, щоб використати зомбі для того, щоб відволікти бандитів. Тобто я там кину камінь, зомбі побіжить до бандитів, вони поб'ються одне з одним, і я зможу легше там всіх порішати. Але вийшло зовсім не так. Але поки я чекав на бандитів, я втрапив в їхню пастку. І після цього я прокидаюся в їхньому таборі, і мені доводиться звідти втікати.
I'm breathing, I'm breathing. Okay, yes, I'm breathing. Okay, gotta get my gear. Don't let them see me.
Це була лише одна випадкова подія, на яку ви можете натрапити під час проходження гри. Такий механізм робить світ Days Gone живим. Ти ніколи не знаєш, де на тебе чекає небезпека. Інколи я не записував ігровий процес, бо думав, що буду їхати там три хвилини, і за цей час точно нічого не станеться. І як назло, саме тоді відбувалися дуже цікаві події. Якщо коротко, великий світ гри не здається мертвим, він сповнений динаміки. І це не просто ще один засіб створення атмосфери, він також виконує утилітарну функцію. У постапокаліптичному світі гри люди, які вижили, об'єднуються у табори. Для них Дікон виконує різноманітні місії у дикій території, яку красномовно називають The Shit.
Well, I checked in with Mike. I gotta go into the shit, and he's coming with me. All right?
Like I said, I'm busy. Out in the shit, folks say a lot of things.
You're telling me they left her? They left her out in the shit?
If you need anything from out in the shit, he's your man.
Oh, shit, yeah.
Виконання місії, а також знищення таборів бандитів та диких монстрів, збір корисних рослин чи полювання на тварин підвищують довіру певного табору до Дікона. Це, в свою чергу, дає доступ до нового озброєння та апгрейдів до мотоцикла та вже наявної зброї. Окрім зростання довіри, виконання всіх цих дій дає Дікону досвід для підняття рівня. Кожен рівень відкриває змогу прокачати один навик. Нові навики, а також краща зброя та потужніший мотоцикл значно покращують життя гравцеві. А це означає, що у вас є причина мандрувати світом гри у пошуках випадкових зустрічей з ворогами. Повернімося до системи довіри таборів до Дікона. Є ще один спосіб її прокачати – це врятувати людину і відправити її у один з таборів. На таку випадкову подію можна натрапити досить регулярно. Це означає, що можна не чекати, поки згідно сюжету для вас відкриється нова місія певного табору, щоб можна було придбати, скажімо, снайперську гвинтівку.
для якої потрібен вищий рівень довіри. Натомість можна поїздити світом, врятувати декількох людей і все. Тепер можна придбати Дікону нову цяцьку. Перелічені мною механізми, а також те, що інгредієнти до аптечок, коктейлів Молотова, гранат та багато чого іншого збираються саме у відкритому світі, призводить до того, що у цій грі гравець не буде постійно використовувати функцію швидкої подорожі, оскільки це негативно вплине на прогрес Дікона. Світ Days Gone одночасно і друг, і недруг для гравця. Він має ресурси для успішного розвитку персонажа, але разом з тим він зовсім не шкодує гравця. Говорячи про механізми гри, не можна не згадати про орди зомбі. На них можна натрапити, якщо їздити світом у нічний час, або якщо знайти їхні лігва вдень. Кількість ходячих мерців у орді досить сильно відрізняється, і з деякими з них варто починати боротися, коли ви матимете більше здоров'я, кращу зброю та різноманітні пристрої для їхнього знищення. Знищення орди не лише автоматично піднімає довіру табора, але й додає грошей, оскільки з кожного мерця в цій грі падають трофеї, які можна обміняти на гроші та додаткову довіру. Не зрозумійте мене неправильно, орди зомбі – це хороший механізм гри, але він не є ключовим. Це радше хороший десерт, аніж головна страва, яка робить цю гру вартою уваги. Якщо ви, як я, не є особливим фанатом зомбі, то хочу вас запевнити, що боротьба з ордами, хоча й цікава, займає не надто велику частину ігрового процесу. Звісно, як кажуть, на колір і на смак кожен сам собі мастак. Я впевнений, що є велика купа гравців, для яких орди є значно важливішим аспектом гри. У грі Nero, або якщо бути точним, National Emergency Response Organization, це залишки центральної влади США, які займаються дослідженням вірусу, що призвів до зомбі-апокаліпсису. Їх вирізняють яскраві скафандри, у яких вони ходять. Це, до речі, відсилка на ігри Syphon Filter. З цією організацією пов'язана важлива сюжетна лінія, про яку я буду згадувати по мінімуму. Але важливо те, що Дікон буде спостерігати за їхньою діяльністю, і це не просто місії, які просувають сюжет. Неро використовується для пояснення природи вірусу та поведінки мертвяків у грі. Також, прослуховуючи записи організації, Дікон дізнається про нові мутації вірусу, які породжують нових ворогів. Приміром, у певний момент один запис організації згадує про новий тип накачаних зомбаків, а через деякий час Дікон зустрічається з новим небезпечним ворогом, який у англійській версії зветься Breaker, хоча в українській локалізації його варто було б назвати Іллею Кивою. На мою думку, Неро – це хороший ігровий елемент, який ще більше поєднує ігровий світ та сюжет Days Gone. Хоча сам сюжет значною мірою і крутиться довкола цієї організації. Взагалі, різноманітні назви – це ще один метод затягування гравця у світ гри. Days Gone закидує тебе термінами на кшталт Nero, Breaker, Screamer, Drifter, The Shit тощо. На початку розібратися в цьому може бути досить важко. Однак адаптація проходить швидко і додає світові ще один шар реалізму. У реальному житті ми швидко придумуємо назви для нових речей чи понять. А тому логічно, що люди у світі гри теж швидко придумують назви для нових явищ, які виникли після зомбі-апокаліпсису.
Згадавши про хороші сторони, варто поговорити і про аспекти, які завадили Days Gone стати дійсно популярною грою. Перший пункт – це погана оптимізація початкових версій гри. На щастя, за роки з моменту виходу розробники не припиняли оптимізувати гру. На моїй звичайній сонці інколи були помітні падіння кількості кадрів за секунду, але вони досить швидко минали і ніякого вагомого впливу на ігровий процес не робили. Версії на комп, прошку і п'яту соньку, напевно, працюють значно краще. Дехто жаліється на баги, які заважають прогресу. Знову ж таки, не можу сказати, що такого не буває, але я не мав цього досвіду. Тому в цілому можна сказати, що погана оптимізація була більшою проблемою декілька років тому. Інший недолік – це певна одноманітність місій. Пам'ятаю, коли я завершив першу місію по ліквідації табору бандитів і знайшов їхній бункер, це все було дуже цікаво. На жаль, якщо ви завершили одну таку місію, то ви вже бачили їх усі. Дікон приходить, знищує бандитів і знаходить бункер. Ця формула незмінна. Є певні незначні варіації, але в цілому після зачистки табору ви рідко коли будете туди повертатися. Цей мінус, на мою думку, не дуже страшний, він нівелюється хорошим геймплеєм. Тобто вести перестрілку з ворогами у цій грі цікаво, вони тут часто виглядають як сцени з фільму. При цьому аудіоскладова теж на високому рівні. Саундтрек підкреслює те, що відбувається на екрані. Якщо Дікон втікає від натовпу зомбі, музика буде тривожна. Якщо атакує табір, більш драйвова. Тому навіть у десяте виконувати схожі місії не набридає. А ось місії погоні на мотоциклах мені не дуже зайшли. Можливо, на комп'ютері вони відчуваються по-іншому, але їхати, стріляти і маневрувати одночасно з джойстиком було не дуже зручно. Зрозуміло, що у світі, де всі ганяють на байках, мають бути погоні. Реалізація, мені здається, тут була досить посередня, однак, на щастя, таких місій не дуже багато. Ну і якщо продовжувати придиратися, то рівень другорядних місій тут не такий, як у Відьмаку. Другорядні сюжетні лінії, до яких належить Тейлор, прописані добре. А ось багато місій зводиться до того, що цей чувак негідник і його треба завалити. Нічого надзвичайно поганого в цьому немає. Такий недолік не є якоюсь фатальною вадою, але цей нюанс присутній. Треба згадати і головну придирку деяких критиків гри – це її довга тривалість. Не знаю, як для вас, а для мене це скоріше плюс чи мінус. Так, цю гру не пройти за один вечір, навіть якщо мчатися по сюжету і уникати додаткових місій. Але саме це вирізняє Days Gone, це тривалий досвід, який надовго залишається у пам'яті. На жаль, у Sony вирішили поки не робити продовження до Days Gone. Але я гадаю, що завдяки все більш зростаючій увазі до цієї гри, у майбутньому компанія може змінити свою думку. Ну а поки, якщо ви любите довгі атмосферні ігри з хорошим сюжетом та цікавим геймплеєм, то ця гра точно вас не розчарує. Наостанок хочу дати одну пораду. Коли ви пройдете головну сюжетну лінію, з'явиться повідомлення типу «Залишіться і пройдіть усі місії». Дуже рекомендую це зробити. Останні приховані місії з одного боку вдало розставляють усі крапки над «і», а з іншого, після них ви точно захочете, щоб друга частина гри вийшла. Не знаю, чи хтось дивитиметься це відео, але якщо ви подивились і навіть додивились до цього місця, будь ласка, перерахуйте гроші на потреби З С У або волонтерам.
Я зміг зробити це відео, а ви можете його подивитися завдяки людям, які ризикують своїм життям на фронті. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.